Вітаю всіх, і дорослих, і малих. 16 лютого в Україні святкують День Єднання. Це свято президент України Володимир Олександрович Зеленський заснував 16 лютого 2022 року на тлі попереджень про можливу війну. Взимку 2022 року Росія почала без пояснень стягувати свої війська до українського кордону. Ніхто не хотів вірити в початок повномасштабної війни. Наша країна продовжувала жити своїм життям і турботами. Але в суспільстві все-таки почалися хвилювання. Для підняття духу українського народу президент Володимир Олександрович Зеленський встановив нове свято, покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила. День єднання – це свято показало усьому світу, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. В цей день в Україні в містах і селах піднімають державний прапор і виконують гімн України. Наша єдність має залишитися міцним ланцюгом, який захищає та оберігає всіх нас і Україну не тільки в цей день, а й на віки. Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності. Щодня наші захисники боронять Україну, захищаючи рідну землю, незалежність та кожного з нас. Щохвилини, ризикуючи власним життям, вони оберігають спокій мільйонів громадян. Наші захисники – герої України. Дякуємо ЗСУ. Слава героям! Вічна пам'ять і шана загиблим. Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди. І дорослі, і малі прагнуть миру на землі. Разом ми сила. Все буде Україна. До побачення, діти. Дякую за увагу.